Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: на Дніпропетровщині від початку 2023 року працевлаштувалося понад 4 тисячі людей. Мітинг під стінами районної прокуратури Дніпра, презентація книги Андрія Пермякова «Залізна евакуація». Від початку 2023 року на Дніпропетровщині за допомогою служби зайнятості знайшли роботу майже 4300 людей, з них понад 300 – це переселенці. Про це йдеться на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. За повідомленням, тим, хто перебував у пошуках роботи, пропонували вакансії у сфері торгівлі, охорони здоров'я, освіти, державного управління, соціальної допомоги, переробній та добувній промисловості, а також транспорту, сільського господарства, поштової та кур'єрної діяльності. Найбільший попит в області на слюсарів, електромонтерів, електрогазозварників, токарів, а ще на водіїв, продавців, кухарів, охоронців, швачок. Нині у базі даних обласної служби зайнятості понад 2000 вакансій, більш ніж 400 вакансій для людей з інвалідністю, повідомили в Дніпровській обласній військовій адміністрації. На фронті загинули троє бійців з Дніпропетровщини – Михайло Борисов, Руслан Бетенін та Ярослав Новіков. Поблизу Білогорівки, що на Луганщині, загинув житель селища Широке Ярослав Новіков. Про це йдеться на сторінці Криворізької районної державної адміністрації у Фейсбук. Також поблизу Бахмута на Донеччині загинув житель селища Широке Михайло Борисов. Про це йдеться на сторінці Криворізької районної державної адміністрації. Михайло працював машиністом-електрозварником на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті. Коли почалася повномасштабна війна, був одним з перших, хто став до лав Збройних сил. Вже 24 лютого 2022 року пішов до територіального центру комплектування і записався добровольцем. Спочатку стояв на захисті рідного селища, а потім і на Донеччині. У нього лишилися дружина, троє дітей та онук. Військовому було 37 років. 25 лютого на Донеччині загинув житель Дніпропетровщини Руслан Бетенін. Про це йдеться на сторінці рудника «Суха балка». Чоловік працював електрослюсарем шахти «Ювілейна». Пройшов службу в АТО. Після повномасштабного вторгнення до війська чоловіка призвали у грудні 2022 року. У військового лишилися мати та діти.
У Дніпрі під стінами районної прокуратури жителі масиву Придніпровський влаштували акцію, аби привернути увагу до справи щодо вирубки лісу, яку тут розглядають. Учасники акції тримали плакати з закликами захистити ліс. Суспільному вони розповіли, що не бачать жодних зсувів у справі. Детальніше у сюжеті.
Вирубку здійснював підрядник за тендером на замовлення міського департаменту парків та рекреацій на початку листопада минулого року. Тоді мешканці масиву влаштували мітинг та звернулися до прокуратури. Нині учасники акції тримають плакати із закликами захистити ліс.
Говорить учасниця акції Тетяна Ільченко.
Ми зібралися на акцію проти вирубки лісу, тому що відкрита кримінальна справа, але дуже повільно вона просувається, і ми не маємо доступу до документів. Тобто хотіли, щоб були покарані все-таки відповідальні особи, які допустили до цього, і щоб просувалася справа.
Говорить учасник акції пан Юрій.
У мене дуже гарні спогади про цей ліс, так? І я хочу, щоб мої діти, діти моїх друзів, ну, взагалі мешканців, вони теж отримали цей ліс. Наша влада, вона, на жаль, нічого не робить для того, щоб зберегти, примножувати, да, а навпаки вирубує те, що потрібно залишати. Ну, я вважаю, що це необхідно відстоювати.
Організаторка Ольга Орєхова каже, замовляли незалежну експертизу зрубаних дерев. Загалом у лісі зробили 210 дерев 15 видів, з них 45 дерев вільхи, які занесені у Червону книгу області.
Вже пройшов четвертий місяць з того моменту, і ми не бачимо жодних зсувів по справі. Наразі, наскільки нам відомо, що взагалі не висунуто жодних звинувачень будь-якій особі, яка причетна до цієї вирубці.
Представників учасників акції запросили до прокуратури.
Говорить прокурор Лівобережної окружної прокуратури Дмитро Копійка.
Вони дізнались про хід досудового розслідування як заявники. Ми їм повідомили певні відомості, які ми могли розголосити в рамках Кримінального процесуального кодексу України. Ми почули вимоги, які хочуть там, і результати, які хочуть побачити люди зацікавлені. І наразі будемо рухатись в межах та у спосіб, передбачений законом.
Ми звертались до міської ради у листопаді щодо вирубки лісу. Відповіді тоді не отримали, тож надіслали запит повторно, аби дізнатись, навіщо вирубили червонокнижні дерева і чи проводили службове розслідування з цього приводу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі презентували книгу Андрія Пермякова «Залізна евакуація». Письменник задокументував подвиги працівників Укрзалізниці під час війни. Докладніше у сюжеті.
Багатотисячний відрізаний від евакуації натовп людей на станціях. Навіть година на вокзалі під час війни – вічність.
Уривок з власної книги читає автор Андрій Пермяков. Чоловік каже, хотів задокументувати подвиги працівників Укрзалізниці у воєнний час.
В книзі зібрані історії зі всієї України. Різні історії різних професій, різних людей, їх різні відчуття. Це не про один потяг, це не про один вокзал. Це всі реальні історії реальних людей. Може, десь трошки художнього слова добавлено, але події і герої реальні.
На презентації книги «Залізна евакуація» автор зачитував історії, які стосуються саме дніпровських залізничників. Героїнею однієї з них стала провідниця потягу «Дніпро-Хелм» Галина.
Їхали дві дівчинки. Тісно ж, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, везде все зайнято. Я говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше 1,5 суток їхали, ні розкладу нема, нічого. Вона, нехай побуде тут сумочка, я лучше постою. Я говорю, що в тебе в сумочці, там скрипка.
У книзі зібрано майже півсотні реальних історій. Спогади героїв зачитували актори Дніпровського академічного театру драми та комедії.
Говорить акторка Олександра Епштейн.
У мене тут їх декілька. І в кожній є щось таке щемливе, є щось. Всі вони неймовірно щирі. Для мене кожна історія – це окремий свій такий світ, в якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів.
Відвідувачка презентації Ліна розповідає, розплакалася через історію, коли люди у вагоні передавали одне одному ампулу, аби врятувати дитину.
Я дуже емоційна людина, мене довести до сліз досить просто. Тож мені на цьому вечорі було дуже важко емоційно. Те, про що розказують, і те, як це близько до всього, що відбувається, дуже зачіпає за душу.
Книгу «Залізна евакуація», окрім Дніпра, вже презентували у Києві. На черзі Харків, Львів та Одеса. Софія Москаленко, Наталія Сподинець, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.